На минулому тижні у Сумській області коронавірус виявили у понад п'ятисот людей, найбільше в обласному центрі. За інформацією управління охорони здоров'я міської ради, двоє пацієнтів від ускладнень ковіду померли. Епідеміологи зазначають, що число хворих із коронавірусом ще буде зростати. Пік хвилі очікують за чотири-шість тижнів. Жителька села Бочечки Конотопського району виявила тіло сорокашестирічної місцевої мешканки із ознаками насильницької смерті та викликала поліцію. Слідчі встановили, що вбивство відбулося два дні тому.
Зловмисником виявився сорокарічний сусід загиблої. Під впливом безперечних доказів він зізнався в скоєному.
Під час вживання спиртного між ними виник конфлікт.
Спочатку почав душити. Пару раз головою потім об пол ударив. Потім взяв нож, перерізав горло. Не знаю, що на мене нашло, не знаю.
Сусіди розповіли, що часто бачили їх на підпитку, а бійки у будинку були постійно.
Ходили вони завжди, куди не этот, завжди вместе. Там на роботу ходили завжди вони. Їм давали випивати, вони приходили або до неї випивали, або до нього. Драться вони завжди дралися.
У поліції відкрили кримінальне провадження за умисне вбивство. Злочинцю загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Подати заяву про реєстрацію шлюбу тепер можна онлайн через портал «Дія». У заяві ви можете вказати бажаний час та місце реєстрації, тип церемонії, весільні обряди та інші важливі деталі. Після оплати послуги заявникам необхідно підписати заяву за допомогою електронного або «Дія підпису» і очікувати підтвердження. Особиста присутність наречених у відділі РАЦСу необхідна лише у день весілля для реєстрації шлюбу.
У березні минулого року уряд надав право начальникам військових адміністрацій здійснювати повноваження місцевих фінансових органів на тимчасово окупованих територіях або ж там, де ведуться бойові дії. Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко говорить, вже на початку квітня території Сумщини були повністю звільнені від російських військ. І хоч обласна рада працювала повноцінно, та депутатський корпус області був відсторонений від участі у бюджетному процесі.
Я відверто вам скажу, що коли обласної державної адміністрації передали функції е, іменно бюджетні, да, обласна рада ніяких відношень до його не мала. Мене не залучали к розподіленню, нам тільки давали от список, там, а бюджет куди розходувався. А участь в розходуванні цих коштів нас ніхто не залучав. Ні бюджетну комісію, ні мене особисто, ніхто не залучав. Координації, в принципі, розходування бюджетних коштів не було.
Чи створювала така ситуація проблеми для роботи комунальних підприємств Сумської обласної ради, серед яких є й прибуткові, і дотаційні, але соціально значимі для населення області?
Ті проблеми були, тому що треба було і ліки закупати, треба було і горюче-смазочні матеріали закупати, так, і ремонт, і техніка, так далі, так далі. Обласна рада, це, я вам сказав, говорю, що це концерн, де входить множество підприємств, які, і тим більше різної види діяльності, да? І їх роботу треба знати. Обласна адміністрація, функції другі.
За підсумками воєнного дві тисячі двадцять другого року обласний бюджет був перевиконаний більш ніж на десять відсотків, з вільним залишком у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Характерним є те, що на першому місці серед ключових статей надходжень – податок на доходи фізичних осіб. Простіше кажучи, бюджет наповнюємо податками зарплат бюджетників. На другому місці в обласній скарбниці рентна плата за видобуток вуглеводнів. І лише на третій позиції доходи податку на прибуток підприємств. Тривожна ситуація, на думку очільника обласного парламенту.
Економіка області, якщо руку на серце положити, я вам скажу, що економіка практично не працює. І план у нас, ми бюджет виконуємо за счет П Д Ф О.
Відбудова економіки – це ключове завдання для кожного регіону, який постраждав від широкомасштабної війни, повернення бізнесів, які виїхали, і розвиток малого і середнього підприємництва. Тут постає кадрова проблема. Вона була актуальною і до війни, а сьогодні, говорить Віктор Федорченко, за кордоном значна частина працездатних українців.
Люди працьовиті, які спеціалісти, виїжджають за кордон. Здобудемо перемогу, так? І нам нужно буде восставляти Восстанавливать экономику нашей области нужны были кадры, специалисты. Мы их теряем, это основное.
Люди можуть повернутись лише за умови, що матимуть житло, робоче місце і гідну зарплату. Віктор Федорченко нагадує, що Сумщина отримала з державного бюджету на відбудову двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Але на початку лютого в області вибухнув скандал, пов'язаний зі зловживаннями посадовців Сумської обласної військової адміністрації на цих коштах.
За использование цих коштів отвечало управління капітального будівництва. Значить, воно підписувало договори, договорні ціни, так, і воно контролювало. Сторона управління капітального будівництва, начальник, другі, значить, они должны контролировать, проверять и подписывать всю договорную цену. Какие взаимоотношения були між управлінням капітального будівництва і тими підприємствами, які ми робили мені, я не знайомий. Яка там була, допустим, договоренность, були там ці откати чи не були, я, воно мені не знайомо, вони ж мені не знайомі. І управління капітального будівництва, воно непосредственно під, підпорядковано обласній адміністрації.
Думка голови обласної ради, що в бюджетний процес слід повернути колегіальність, тобто участь обласних обранців у визначенні напрямів використання коштів.
Ви бачите, що вийшло, коли людина, собственно говоря, представляє, вот он, що типа он король, і він дає команди і доводить до того, що от, так доводять, що кошти бюджетні розходувались і розходувались не по значенню, і де ми бачимо, що відкриті уголовні діла, і був наш освобожден голова обласної адміністрації своїх обов'язків. Так що це проблема. Де є кошти, якщо їх не контролювати, там обов'язково є преступность.